У Житомирському центрі дитячої творчості пройшов захід, приурочений Дню захисту дітей і молоді. В концертній програмі брали участь багато молодих виконавців, які справді живуть сценою, вміють дарувати свій талант іншим.
Сьогодні нашим концертом ми практично відкриваємо заходи до Міжнародного дня захисту дітей. У нас в центрі навчається 2,5 тисячі дітей. Це найбільший не тільки позашкільний заклад, а взагалі навчальний заклад на Житомирщині, де навчаються діти і різним видам мистецтв, сценічним видам мистецтв, якраз концерт сьогодні це і покаже. А плюс наші діти ще займаються образотворчим мистецтвом, декоративно-ужитковим мистецтвом. І виставки, які також будуть приурочені до Дня захисту дітей, покажуть майстерність, вміння наших дітей, те, чому вони навчились, яких навичок набули тут у нас.
Менш ніж півроку тому відремонтували глядацьку залу, тому такий захід в ній проводять вперше.
То ясна річ, що у нас ці заходи ми не могли до цього проводити, але зараз ми з задоволенням проводимо тут не тільки наші внутрішні заходи.
На концерті були нагороджені переможці міського вокального конкурсу «Зоряні діти», який проходив на базі Центру дитячої творчості раніше. На заході були присутні рідні, друзі виконавців. Для самих дітей це ще більша відповідальність, адже звітують вони в першу чергу перед ними. Виступати на сцені для них щастя.
Ну, мы сегодня выступаем с шоу-театром «Клэм». Мы будем делать два номера «Зайцы» и «Индийское кино». Да, мы хотели, конечно, победить, но самое главное – это участие.
Такий концерт за всю історію існування Центру дитячої творчості гуртківці показали вперше.